Вітаю на каналі. Дійшла черга робити ревізію в вуликах на сто сорок п'яту рамку. Хотів з вами показати. Е, основний момент, що це най, е, та конструкція вулика, де найбільш не подобається робити дану процедуру. Тобто, в загальному ми, коли почали працювати зі сто сорок п'ятою рамкою, вирішили були збільшити пасіку і щоб всі вулики були на сто сорок п'яту рамку. Але вилізло багато мінусів, і один із них – це ревізія. В цілому це гарна система, якщо ви не с-, не сокращаєте гніздо. Тобто робота тільки корпусами. Взиму має йти десять рамок в першому корпусі, десять рамок в другому корпусі. Якщо у вас сім'ї, які йдуть зиму на десяти рамках і з весни не потребують скорочення, класна система, працює. Хто має бажання, там потенціал на промислове бджільництво, без питань. Але ми, ну, сокращаємо, е, клуби і, відповідно, немає десяти рамок по весні. В ідеалі як? Потрібна гарна погода, а при весняній ревізії це дуже рідко. І оці декілька днів, що ясна погода, великий об'єм роботи. Тому в повному обсязі, так як потрібно зробити, ми не робимо. Ось, наприклад, тут ми маємо п'ять рамочок. Зверху ніби гарно вони обсижують. Зараз ми приберемо за-, заставну дошку і бачимо, що внизу на крайній рамці бджоли майже немає. З цього боку так само. Але все одно для більш кращого розвитку, ну хоч трошки їх потрібно сократити. Тому я беру крайню рамочку, ну, поки прибираю. І щоб не розбирати гніздо, прям стаместкою, потрошку, потихеньку передвигаю. Мені так більш подобається робити. Воно по факту швидше. Все, передвинули виключно, щоб поставити заставну, більш піджати. Якщо потрібно, бачимо, бджола з пилком, матка тут є, вони сидять гарно. Внизу рамочка з медом, вона ну, корисна, потрібна. Бджола підносить, піднімає знизу вверх мед. І, і ми має, і, ну, вона буде як стимуляція. З цієї сторони теж можемо. Ну, в деяких сім'ях я роблю з одної сторони виключно, а в деяких з обох боків. Тобто тут раз, підвинув.
І тут. Цю я рамку не прибрав для зручності. І все. І по пазам воно трошки прополіс, але можна передвинути виключно на, ну, щоб заставна доска проходила. І все. І обмежили дану сімейку на трьох рамочках. Вони нормально будуть розвиватись, ніяких особливих проблем немає. Вони використовуються виключно для нуклеусів. Але якщо почнемо розривати гнізда, бджола почне все ж таки в даний період бути досить агресивно себе поводити. І нам легше, не потрібно його нічого піднімати. Ну і так працюємо.